Дорогі брати і сестри. Подяка Богу за цю прекрасну можливість, що ми могли тут зібратися з вами, вивчати Слово Боже. Подяка за цю прекрасну погодку, за весну, яка настала. Сьогодні я хочу пороздумовувати з вами над пророцтвом, на якому основується весь адвентистський рух. Це свого роду дім, на якому строїться адвентизм. Це є пророцтво про 2300 вечорів та ранків. Це просто записано у книзі Даниїла з 8 по 10 главу. Воно являє собою найбільший пророчий період у Біблії, і саме головне – це період, який вже звершився, який ми бачимо зараз, як на долоні, його початок і його кінець. Думаю, багато хто з вас знайомий із цим пророцтвом. Коли ми приймаємо водне хрещення в нашій церкві, це пророцтво обов'язково вивчається. Та сьогодні я пропоную заглибитися в нього більш детальніше, щоб розуміти всі його деталі. Звичайно, все ми не розглянемо, але основні аспекти постараємось розглянути. Також приготуйте свої Біблії, щоб слідкувати за віршами, адже тут буде багато віршів з Біблії. Перше, з чим нам слід розібратися, як же правильно розуміти 2300 вечорів та ранків. Зараз існує багато різних толкувань цього пророцтва. Хтось трактує це як буквальні 2300 днів, хтось ділить цей період напополам, тобто 1150, рахуючи вечір, день, вечір, ранок, вечір, ранок, вечір. Але давайте зараз розберемося, як воно є насправді. Якщо читати сам вірш, то чуємо такі слова: «На 2300 вечеров и утр». Тобто навіть з такої граматичної точки зору це 2300 вечорів і 2300 ранків. У підтвердження попрошу відкрити першу главу книги Битія, п'ятий вірш. В другій частині цього вірша записано: «И был вечер, и было утро, день один». Таких віршів є 7, це є дні творіння, і кожен з них трактується вечір, утро, день один. Тобто це не є щось окреме.
Одна сумма.
Так. У «Великій боротьбі» 324 сторінці записано: «Следуя испытанному правилу, согласно которому Писание само себя разъясняет, Миллер узнал, что один день в библейском пророческом времени означает год». Для цього є також дві місця у Біблії. Перше з них це Числа, 14 глава, 34 вірш. Я зачитаю. «По числу 40 дней, в которые вы осматривали землю, вы понесете наказание за грехи ваши 40 лет, год за день, дабы вы познали, что значит быть оставленным мною».
Тобто тут ми бачимо, що Господь відкриває нам через своїх пророків, що день – це як рік у нашому розумінні. Один пророчеський день – це наш звичайний рік. А також у Єзекіїля 4 главі 6 вірші також записані подібні слова, зможете собі відкрити, якщо захочете. Тож, 2300 вечорів та ранків – це є 2300 років. Друге, що ми мусимо з вами з'ясувати, це саме таке основне з усього, що ми будемо сьогодні говорити, де ж початок цього періоду. Того, що якщо у нас немає точки отсчоту, то ми не зможемо порахувати правильно цей період. Відкриваємо книгу Даниїла, 9 глава, 25 вірш. «Итак, знай и разумей, с того времени, как выйдет повеление о восстановлении Иерусалима, до Христа Владыки 7 седьмин и 62 седьмины, и возвратится народ, и обстроятся улицы и стены, но в трудные времена». Наразі нам важлива перша частина цього вірша. «С того времени, как выйдет повеление о восстановлении Иерусалима». Перепрошую. О восстановлении Иерусалима. У Біблії для нас записано три такі повеління. Кожне з них ми зараз читати не будемо, але всі ссылки я залишу, кому буде цікаво, то зможна буде почитати. Перше з них – це декрет царя Кіра, який записаний у першій главі книзі Єздри, з 1 по 4 вірш. В цьому декреті говориться про відновлення храму. Тобто є Єрусалим, як така собі окрема країна, є в ній храм. І Кір описував, видав декрет про відновлення храму. Далі існує другий декрет, який записаний у книзі Єздри 6 главі, з 1 по 12 вірш. Цей декрет нагадує про те, що був колись ізданий декрет Кіра, і підкріпляє його фінансовою допомогою. Тобто видає кошти на будівництво храму і на будівництво також самої країни. Видає матеріали, древесину і тому подібне. І третій, заключний декрет, про це ми поговоримо трошки згодом, це є декрет Артаксеркса, який записаний у книзі Єздра, 7 глава, з 1 по 28 вірш. Це самий повний декрет, у якому йдеться не тільки про відбудову дому молитви, а також країни, а й про встановлення судової системи і незалежність Єрусалиму як країни. Для цього я пропоную відкрити 25-й вірш 7 глави книги Єздра, щоб упевнитися в цьому. Отже, книга Єздра, 7 глава, 25 вірш.
Ты же, Ездра, по премудрости Бога твоего, которая в руке твоей, поставь правителей и судей, чтобы они судили весь народ за рекою, всех знающих закона Бога твоего, а кто не знает, тех учите. Тобто, як ми бачимо, була встановлена судова система. І Єрусалим мав почати функціонувати як окрема держава. На сьогодні сьома глава книги Єздра, з якої ми зараз читали цей вірш, є документальним оригіналом указа Артаксеркса. Тобто Господь по своїй премудрості помістив нам у Біблію документальний оригінал цього указу. У книзі «Даніїл Откровення» Урія Сміта, думаю, багато з вас знає цю книгу. Це досить популярна книга, і вона дуже гарно описує про це пророцтво. Записано: В оригинале этот декрет написан не на еврейском, как остальная часть книги Ездры, но на халдейском или восточно-арамейском языке, используемом тогда в Вавилоне. Тобто навіть мовою відрізняється ця частина Біблії. И таким образом нам предоставлен оригинал документа, на основании которого Ездра был уполномочен, чтобы восстанавливать и строить Иерусалим. То, брати і сестри, Господь, коли надає нам пророцтво, коли хоче щось нам відкрити, то Він ніколи не робить це чимось таким сильно важким, а відкриває нам, якщо ми дійсно хочемо це вивчити. Цар Артаксеркс – це був цар Персії з династії Ахеменідів. Він правив, по історичним даним, з 465 по 424 рік до нашої ери. Зараз, щоб зрозуміти думку, нам треба відкрити сьому главу книги Єздри, восьмий вірш. Дивимось восьмий вірш. «И пришел он в Иерусалим в пятый месяц, в седьмой же год царя». Тобто, коли був виданий цей указ, коли Єздра отримав указ про повне відновлення Єрусалиму, це був сьомий рік правління царя Артаксеркса. Зачитаємо з «Великої боротьби» 690 сторінки підтвердження цьому. Согласно иудейскому летоисчислению, пятый месяц седьмого года правления царя Артаксеркса – это период с 23 июля по 21 августа 457 года. После прибытия Ездры в Иерусалим осенью того года царский указ вступил в силу. Чтобы убедиться в этом, что 457 год действительно был седьмым годом царя Артаксеркса, смотрите литературу. Якщо комусь цікаво, зараз я процитую три книги, в яких глави посвячені цьому питанню, чому саме 457 рік. Це є книга «Хронологія 7 глави книги Єздри», автор Хорн і Вуд.
Арамейський папірус із Бруклінського музею, автор Крейлінг, а також біблійський коментарій АСД, том 3, сторінка 97. Тут чітко описується набагато більше доказів, чому це є 457 рік. Тому що якщо розглядати це детально, то треба готувати, напевно, окрему проповідь. Чому ж третій указ є заключним? Чому ми так вважаємо? Є ще один досить сильний аргумент в цю сторону. Це є 6 глава книги Єздри, 14 вірш. «И старейшины иудейские строили и преуспевали по пророчеству Аггея пророка и Захарии, сына Адда. И построили и окончили по воле Бога Израилева», зараз уважно, «и по воле Кира, и Дария, и Артаксеркса, царей персидских». Тобто, що ми бачимо? Цей вірш описує нам про те, що відновлення Єрусалиму мало произойти по волі трьох царів. Тобто не по волі одного, Кіра, ми не можемо брати звідси відлік, а по волі трьох. І другий доповнював першого, а третій доповнив обох. Тобто це був заключний указ. Ну і також в книзі Неемії, друга глава присвячена цьому, що ми зараз будемо говорити, ми знаходимо інформацію, що роботи проводилися починаючи з 7-го року царя Артаксеркса, як описано у Єздри, станом на 20-й рік, коли Неемія шукав дозволу йти в Єрусалим. Відкриваємо книгу Неемії, другу главу, перший вірш. Будемо читати перший вірш із 4 по 5. «В месяце Нисане, в 20-й год царя Артаксеркса, было перед ним вино, и я взял вино и подал царю, и, казалось, не был печален перед ним». Це був перший вірш. Продовжуємо читати з 4 по 5. «И сказал мне царь: чего же ты желаешь? Я помолился Богу Небесному и сказал царю: если царю благоугодно, и если в благоволении раб твой пред лицем твоим, то пошли меня в Иудею, в город, где гробы отцов моих, чтобы я обстроил его». Тобто багато хто думає, що звідси починається відлік. Зараз є дійсно таке вчення, але як ми бачимо, Неемія не просив дозволу, щоб зібрати народ і піти його відстроювати, а говорив особисто про себе. Особисто він хотів туди піти. А до цього там уже були люди. Якщо читати главу 2 книги Неемії, то це видно по ній. Таким чином, 457 рік до нашої ери є початком цього періоду. На екрані ви бачите слайд. Це схема, яка фігурує при вивченні цього пророцтва, коли йде підготовка до хрещення. І саме-саме його початок – це є 457 рік до народження Христа, осінь 457 року.
Що ж це за 70 седьмин, які ми з вами прочитали? Книга Даніїла, 9 глава, 24 вірш, прочитаємо його знову. 70 седьмин определены для народа твоего. Ми вже читали цей вірш. Я би хотів звернути вашу увагу на слово «определены». Якщо звернутися до оригіналу, то в оригіналі це слово записано як «хатак». В синодальному перекладі його переклали як «определены», але якщо дивитися буквальне єврейське значення цього слова, то воно звучить як «отрезано». Тобто цей період, він від чогось відрізаний. Чому ж це у нашому синодальному перекладі звучить як «определены»? Тому що коли здійснювався цей переклад, то той, хто його здійснював, не зв'язував 8 і 9 глави між собою, а дивився на них окремо і роздільно, і перекладав слова всередині тої глави. А якщо дивитися у буквальне значення, то ми бачимо, що вони відрізані. Від чого вони можуть відрізані? Логічно, що воно може бути відрізано тільки від більшого пророчого періоду, тобто 2300. Таким чином, 70 седьмін, скільки ж це буде? Я думаю, кожен з нас знає, що одна седьміна – це 7 днів. І якщо 70 помножити на 7, це виходить 490 років. Не знаю, чи видно вам схематично, бо досить далеко, але на схемі ми бачимо, сама перша дуга обозначає нам тих 490 років, які відрізані від 2300. І давайте зараз ми з ними розберемося. Даніла, 9 глава, 25 вірш. «Итак, знай и разумей, с того времени, как выйдет повеление о восстановлении Иерусалима до Христа Владыки, 7 седьмин и 62 седьмины, и возвратится народ, и обстроятся улицы и стены, но в трудные времена». Ця частинка, де описується про те, що возвратиться народ і обстрояться улиці, зв'язана з сімома седьмінами. Також на схемі можна бачити першу полосочку, 408 рік до рождення Христа, це є 7 седьмін, тобто 49 років, за які був відновлений Єрусалим. Як це порахувати? Дуже просто. 457 мінус 49 років, за які була відбудова, це виходить 408 рік до нашої ери. Я думаю, з цим не виникає багато питань. А далі ж у нас питання про 62 седьміни. Це вже є 26-й вірш 9 глави, тобто наступний за ним. «И по истечении 62 седьмин предан будет смерти Христос, и не будет, а город и святилище разрушены будут народом вождя, который придет, и конец его будет как от наводнения, и до конца войны будут опустошения». Тобто предан будет смерти Христос.
Починаємо рахувати. 62 плюс 7 – це виходить 69. Якщо це помножити на 7, то виходить 483 роки. І якщо від 457 відняти 483 і додати нульовий рік, бо він також йде у рахунок, виходить осінь 27-го року. Тобто в голові можна обрисувати собі таку лінію умовну. До нашої ери роки йшли задом наперед, потім нульовий рік, це проміжуточний, і потім ще додатково. І виходячи з такої неважкої математики, у нас виходить осінь 27-го року. Це приводить нас до початку служіння Христа, коли Христос прийняв водне хрещення. Велика борьба, 327 сторінка. В течение этого времени, с 27 по 34 год, Иисус вначале сам, а затем и его ученики проповедовали Евангелие исключительно для иудеев, посылая апостолов возвещать о Царствии Небесном. Спаситель предупредил: «На путь к язычникам не ходите, и в город самарянский не входите, а идите наипаче к погибшим овцам дома Израилева». Тобто це був останній час, коли народу ізраїльському, який відступив від Бога, давався час, щоб покаятися і щоб звернутися до Бога. Ми з вами проговорили про 69 седьмін, і у нас осталася одна седьміна, щоб вийшло число 70 седьмін. 27 вірш 9 глави, наступний. «И утвердит завет для многих одна седьмина, а в половине седьмины прекратится жертва и приношение, и на крыле святилища будет мерзость запустения, и окончательная предопределенная гибель постигнет опустошителя». Звертаємо увагу на слова «а в половині седьмины прекратятся жертва і приношення». Скільки ж це половина седьміни? Якщо 7 розділити на 2, получиться 3,5. 3,5 дні, або, як ми вже з вами визначили, 3,5 роки. Так як указ Артаксеркса було видано осінню 457 року, то додавши 69 седьмін, як ми вже порахували, виходить осінь 27 року нашої ери, з урахуванням нульового року. Додавши до осені 27 року 3,5 років, виходить у нас весна 31 року. Зачитаємо видержку з «Великої борьбы», 327 сторінка. В 31 году, спустя 3,5 года после своего крещения, Господь был распят. С принесением на Голгофе этой великой жертвы окончилась и система жертвоприношений, которая в течение 4000 лет указывала на Агнца Божьего. У креста встретились прообраз и реальность, и здесь должны были закончить свое существование все жертвы и обрядовые приношения. Тобто, як ми з вами прочитали у 27 вірші, в половині седьмины прекратятся жертва і приношення, то з моментом розп'яття Христа Перестало бути дійсним служіння жертвоприношення і зустрілися прообраз і реальність. Тобто 27-й вірш ісполнився як пророчество. І яким же був кінець цієї одної сідьміни? Тобто ще плюс 3,5 роки, щоб було 70 сідьмін. Це є книга «Діяння апостолів», 7 глава, 55 та 58 вірш. «Стефан же, будучи исполнен Духа Святого, воззрев на небо, увидел славу Божию и Иисуса, стоящего одесную Бога». 55 вірш и 58. «И, выведя за город, стали побивать его камнями, свидетели же положили свою одежду у ног юноши именем Савла», тобто Павла, який впоследствии став Павлом. Коли ісполнилося 70 седьмін, ізраїльтяни пренебрегли останнім шансом бути спасенними, останнім шансом покаятися, перепрошую, і побили Стефана камнями, окончательно отвергнувши ту істину, яку Господь передавав через нього. Прочитаємо з «Великої боротьби» 327 по 328 сторінку. 70 седьмин или 490 лет, которые были особо определены для иудеев, окончились, как мы видим, в 34 году по рождении Христа. В это время решением иудейского Синедриона народ запечатлел свое отвержение Евангелия, побив Стефана камнями и начав гонения на последователей Христа. І далі у 8 главі, з 2 по 3 вірш, записано: «Стефана же погребли мужи благоговейные и сделали великий плач по нем, а Савл, терза церковь, входя в дом и влача мужчин и женщин, отдавал в темницу». Тобто наступили такі сірі времена для християн, коли за церквою почалося гоніння, почав Савл забирати людей в темницю. І так закінчились 70 седьмін. Як ми бачимо на картинці, 34-й рік по народженню Христа. Це була така основна частина пророцтва, і вже порахувати його кінець не дуже важко. Це 2300 мінус 490 років, які були определені для народу ізраїльського, получається 1810. І до них треба додати 34 роки від рождення Христа. Враховуючи те, що указ був ізданий восені 457 року, то це виходить осінь 1844 року. Так як всюди ми з вами рахували осінь.
Таким було це пророцтво. Зараз залишилася частина, яка відведена для нас. Що ж відбулося в кінці 2300 вечорів та ранків? Це дуже спорне питання, і дуже багато церков зараз трактують це по-іншому. Звернемо увагу на вірш 24 9 глави книги Даніїла. Повернемось трошки назад, ми не будемо його всього читати, а остання частина його описує. «Чтобы приведена была правда вечная, запечатаны были видения и пророк, и помазан был святый святых». Помазан святий святих. Що ж це має означати? Цей вірш ми читали трошки раніше, і нам треба звернути увагу на те, як записано в оригіналі. Ми вже зверталися до оригіналу. В оригіналі пише «Кодеш Кодешим», святой святих. Ізраїльський переклад цього означає «святоє святих». Тобто говориться не про лічність, як, до прикладу, про Христа, а говориться про приміщення, про місце. По смерті Христа скинія була помазана для того, щоб в ній служити. Тобто це говорить нам про помазання, про підготовку скинії для того, щоб в ній могло проходити служіння. Як же нам це правильно розуміти? Для того, щоб ми це могли зрозуміти, нам треба розуміти, як проходило служіння у земній скинії. У Ісході, 40 главі, 9 вірші записано, що ж повелів зробити Мойсей, коли була завершена скинія. Відкриваємо Ісход, 40 главу, 9 вірш. В 9 вірші записано: «И возьми елея помазания, и помажь скинию, и все, что в ней, и освяти ее, и все принадлежности ее, и будет свята». Тобто скинія мала бути помазана для служіння. І останні слова 24 вірша саме про це нам і говорять, що коли помер Христос, коли закінчився цей період, скинія була помазана для служіння. Коли Ісус покинув нашу землю, що Він зробив і як нам зрозуміти то служіння, яке Він почав? Для цього треба відкрити книгу Євреям, 8 главу з 1 по 5 вірш. Відкриваємо книгу Євреям, 8 главу з 1 по 5 вірш. Главное же в том, о чем говорим, есть то: мы имеем такого первосвященника, который воссел одесную престола величия на небесах, и есть священнодействователь святилища и скинии истинной, которую воздвиг Господь, а не человек. Всякий первосвященник поставляется для приношения даров и жертв, а потому нужно было, чтобы и сей также имел что принести.
Если бы он оставался на земле, то не был бы и священником, потому что здесь такие священники, которые по закону приносят дары, которые служат образу и тени небесного, как сказано было Моисею, когда он приступал к совершению скинии. Смотри, сказано, сделай все по образу, показанному тебе на горе. Тобто ми розуміємо, що Христос почав своє служіння у скинії, у святилищі. І, як описується у книзі Даніїла і Откровення, така хронологічна цепь, я зачитаю, ви будьте уважні. Последнее событие таким образом из этих 70 седьмин, как показалось здесь, это помазание небесной скинии или начало служения в нем. Тобто, коли прекратилися жертви на землі, почалося служіння у небесному святилищі. Але ми всі знаємо устройство скинії, це був відділ святої і відділ святої святих. Тобто зараз почалося служіння у відділі святое. Значит, эта первая часть 2300 дней приводит нас к началу служения в первом отделении небесного святилища, поскольку весь период приводит нас к началу служения во втором отделении или во святом святых этого святилища. Брати і сестри, у 1844 році Господь перейшов із святого у святое святих, де почав своє служіння ходатайства за нас. Як же опровергнути то, що земля не являється святилищем, адже, як ми, багато хто з нас знає, що саме в цьому була ошибка Вільяма Міллера, а також братів та сестер того часу, які думали, що має очиститися земля і має прийти Христос. Записано знову ж таки, у книзі Даніла і Откровення, 160 сторінка. Является ли земля святилищем? Слово «святилище» встречается в Ветхом и Новом Заветах 144 раза. И исходя из того, как определяют его лексикографы, а также как оно употребляется в Библии, мы узнаем, что оно означает святое или священное место, место пребывания Всевышнего. Скажіть, чи може наша земля бути місцем перебування Христа? Наша земля, яка наповнена гріхом, яка наповнена розвратом. Я думаю, що це ніяк не підходить під святе Боже ім'я, і це ніяк не може бути святилищем. У Євреям 9 главі 24 вірша записано: «Ибо Христос вошел не в рукотворенное святилище, по образу истинному устроенное, но в самое небо, чтобы предстать ныне за нас пред лице Божье».
Зараз ми з вами пройшлися по всій хронології цього пророцтва, найбільшого пророцтва у Біблії, яке приводить нас до того, що почався слідственний суд, який іде з того часу до тепер, це є 181 рік уже, як казав сьогодні брат Сергій. І що ж це значить для нас? Адже те, що було, воно вже пройшло. І єдине, що ми можемо взяти з цього урок для себе. Зараз нам треба підкріпитися у молитві і пам'ятати ці слова, пам'ятати це, що вже йде суд над живими і мертвими. Ніхто з нас не знає, коли він буде посуджений, коли він буде засуджений і коли його участь буде определена. І тому давайте будемо твердими у вірі, будемо звертатися до Бога, щоб Він дарував нам сили і будемо бодрствувати кожен день, щоб ми не впали в іскушення і не пренебрегли останньою ниткою спасіння, так як пренебрегли ізраїльтяни, коли в них був відведений для них період. Хай буде Богу за ці слова вічна слава. Амінь.